Кожний день у нас дві.
Чергова відправка їжі для наших захисників. Благодійна організація, благодійний фонд «Загін Паляниця» щоденно працює по запитам військовим, готуючи їм смачну домашню їжу. Цього разу відправили випічку, заморожені м'ясні страви, котлети, бутербродні намазки з часником, налисники з сиром та м'ясом, вітамінну суміш і ще багато інших смаколиків. До посилок також додали підстилки, які зв'язали дівчата з волонтерочки Подільського міського будинку культури. З виготовленням усієї продукції допомагають ліцеїсти з Подільського професійного ліцею.
Сьогодні ми відправляємо посилочки на Донецьку та Сумську напрямок нашим військовим. Відправляємо ми їжу кожен день по 2-3 посилочки, куди є запит. Тобто пишуть жінки військових або самі військові, що немає їжі, і ми відправляємо. Відправляємо випічку, м'ясне щось таке, що можна швидко поїсти і наїстися. У мене тато військовий і хлопець військовий. Треба наближати нашу перемогу.
Не будьте байдужими, долучайтесь до роботи наших волонтерів. Кожен з нас повинен докласти максимум зусиль для того, щоб як скоріше наблизити нашу перемогу. Ксенія Соболевська, Ольга Ситник, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.